П'ятниця, дванадцяте грудня, це класичний день Венери. До речі, вона буде в квадраті до кармічних вузлів і буде гарно підсвічувати нам наші слабкі місця у відносинах, у тому, як ми вміємо дарувати чи отримувати насолоду, чи не порушено у нас баланс у взаємовідносинах з коханими, чи вміємо ми відпочивати, чи не забили ми на свою зовнішність, недоліки будуть помітні як на долоні. П'ятниця – це чудовий день, щоб оцінити ситуацію в цих сферах, от такою, як вона є, і навіть почати це виправляти. Доречні будуть тут і процедури краси, чи запис в салон, відпочинок, чи планування відпочинку, час із коханими, похід в красиве місце, на свято. Можна придбати білети в театр чи на якийсь красивий захід, куди нам дуже хочеться. У нас є день, щоб виконати свою хочушку і подбати про віддачу в партнерстві. Все має бути справедливо. Меркурій теж інгресує в Стрільця цього дня, і ментально з п'ятниці нас почне трошки відпускати напруга і хвилювання за наші ресурси.